Ось і знову з вами я, Володимир Гриневич, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! Слова п'ятої заповіді Закону Божого знайомі багатьом. Шануй свого батька та матір свою, щоби довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Ця заповідь займає особливе місце серед заповідей. Перші чотири заповіді говорять про стосунки з Богом. Починаючи зі слів п'ятої заповіді, закон Божий звертається до стосунків між людьми. Встановлюючи принципи правильних стосунків, Господь починає не з питання про те, як влада повинна керувати підданими, як роботодавці повинні ставитися до своїх працівників, або як один бізнесмен повинен вести справи з іншим. Бог починає з ядра людського суспільства, домашнього вогнища, тому що життя людини починається в сім'ї, і саме тут закладається основа всіх суспільних відносин. Відповідальність перед батьками – це найважливіший обов'язок людини. Від того, як вона ставиться до батьків, залежить, як вона буде будувати взаємини і в інших сферах своєї діяльності. Якщо дитина кориться батькам, вона буде поважати і свого директора. Якщо вона чесна з батьком і матір'ю, то буде також і в ділових відносинах чесною. Чому Бог надає такого важливого значення ставленню дітей до батьків? Дуже цікаве пояснення є в другій частині цієї заповіді, щоби довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Бог обіцяє довголіття, Він дає життя, землю і всі блага тим, хто шанує своїх батьків. Поважаючи батьків, ми вчимося шанувати Бога. У ранні роки життя, коли до того, як ми стаємо самостійними і починаємо розуміти цей світ, наші батьки виконують для нас роль Бога. Вони дають життя, піклуються, забезпечують нас усім необхідним. Наші перші кроки до послугу Богові були зроблені, коли ми вчилися любити і підкорятися батькові і матері. Таким чином, щоб гідно вшановувати Небесного Отця, нам слід навчитися шанувати своїх земних батьків.
Люди з добрим серцем і совістю поважають батьків, навіть не знаючи про існування Божого закону. Однак міра поваги у кожного своя. Мірилом повинна бути заповідь Господа. Дієслово «шануй» передбачає не сліпе підкорення, не примусовий послух, а повагу і любов. В оригіналі це слово має відтінок турботи. Повага до батьків не залежить від обставин, це обов'язок дітей. Турбуйтеся про тих, хто дав вам життя. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за наших батьків, яких Ти нам подарував. Господи, ми просимо Тебе, навчи нас поважати їх, шанувати їх, даруй їм доброго здоров'я і своє благословення. Допоможи, Господи, нам виконувати Твою заповідь і прославити Тебе у всьому. Благослови тих дітей, які сьогодні розмірковують над тим, як їм ставитися до своїх батьків. Допоможи їм з пошаною і повагою відноситись до тих, хто дав їм життя. Благослови наших телеглядачів на сьогоднішній день. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Шануйте батьків своїх, поки вони у вас є. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам Божих благословень та щасливого дня. До побачення!